Мої вітання всім! І сьогодні тема розмови, яка ж користь від того, що ти малюєш декілька картин підряд, а не працюєш виключно над однією картиною. Я буду говорити з точки зору олійного живопису. Чому саме олійного живопису? Тому що я в ньому працюю і мені більш простіше про це все говорити, тому що я знаю, є і я впевнена, нюанси роботи в кожній техніці, і вони вимагають своєї уваги і своїх деталей, і відрізняються, наприклад, від олії. Найпершою причиною, чому більшість художників в олійному живописі працюють з декількома картинами підряд, це загальновідома характеристика цієї фарби, те, що вона дуже довго сохне. Тобто, щоб тобі працювати у тонкому живописі, не в алаприма, не в пастозному мазку, тобі потрібно почекати, щоб цей шар висох, щоб наступний ліг більш адекватно, плюс до того, якщо тобі потрібно провести ласіровки, тобі також потрібно, щоб він висох. Висихання триває від декількох днів, якщо при певних там розчинниках і товщині фарби, то не тільки розчинниках, а сумішах, які використовуються для певної консистенції фарб, то має бути і дуже часто більше, ніж 3 дні, може бути і більше днів. І що тобі робити в ці дні? Ти робиш що? Ти починаєш працювати із новою картиною. Це безперечно так, і це одна з найбільших умовностей, чому художники з олійного живопису працюють саме в такій кількості. Їх може бути 3, 2 картини, декого ще більше. На мою думку, і щодо мене, то стосується навіть не ця причина, а інша причина – різні стадії роботи. От зараз, наприклад, я працюю із 4 картинами, про які буде йти мова в цьому відео. І ось перший пейзаж, про який я говорила і в попередньому відео, це осінній пейзаж. І він на стадії прописки. Маю сказати, прописка дуже вимотує, тому що потрібна велика концентрація, потрібно багато роздумувати над тим, як ти працюєш, що ти працюєш і в якому напрямку ти працюєш. Відповідно до того, ти дуже швидко втомлюєшся, вже на наступний день працювати з деталями дуже обтяжливо, тому тобі потрібно переходити на щось інше, що не вимагає від тебе такої концентрації і, можливо, результат сеансу у об'ємах роботи може більше бути, тому ти переходиш на щось інакше.
Прикладу, починаєш взагалі працювати заново якось з совою. Це я малюю сову, портрет сови, чи як це можна назвати. І тут виникає навіть інша точка зору. Тобто ти малюєш ескіз, вже напрямок роботи і стадія роботи зовсім інакша, тебе запал інакший, і це тобі допомагає вийти із того, можна сказати, стану малювання деталей. Це зовсім створює інше бачення. Плюс до того, ще є таке бачення, як зміна напрямку. Тобто, якщо ти зациклюєшся в одному напрямку, наприклад, як пейзаж, то твій мозок працює в напрямку пейзажа. І деколи ти настільки багато виділяєш на це все часу і зусиль, що ти занадто концентруєшся і ти просто не бачиш деталей, ти не бачиш перспективи, ти не розумієш, куди ти рухаєшся. Тобто твоєму мозку потрібна зміна. Ось, наприклад, малювати тварин, або як багато хто малює портрети, це досить таки вигідно. Ти перескакуєш, ти менше вже на попередній роботі концентруєшся і можеш навіть її краще оцінити ту роботу, що в тебе виходить. Тобто мозок або погляд перестає замилюватися. Це досить таки ефективно працює у мене. Насправді дуже ефективно і багато кому раджу, щоб було декілька напрямків в тому, що ви малюєте, як ви малюєте, щоб звільнятися від ось бачення своєї роботи. І можна навіть, от, так як сказати, переключатися на щось інакше. Ну, деколи можна її поготувати. Наступне, що досить таки важливо, наприклад, ось я починаю працювати із пейзажем архітектурним, це взагалі бачення пейзажу інакше, тому що бачення природного пейзажу і пейзажу архітектурного – це зовсім інше переключення. І плюс до того, ось ця така стадія закриття полотна, вона дуже легка стадія. Як я вже говорила раніше, це як дитяча стадія. Ти її просто, як дитина, розмальовуєш, ти її можеш залишити, і вона буде чекати тебе, ця картина, той час, доки ти будеш працювати з іншими пейзажами.
Саме так. Відчуття того, що ти змінюєш перспективу бачення, воно працює досить таки вигідно. В один прекрасний момент це ще працює на психологічний елемент. Що значить працює на психологічний елемент? Деколи тобі просто дуже тяжко працювати з однією картиною. Це для тебе щось нове, або ти щось для себе експериментуєш, щось дізнаєшся, і воно легко не йде. Коли воно легко не йде, то дуже вигідно переключатись на щось інакше, що йде набагато легше, набагато швидше, і давати своєму мозку і собі відпочинок від того, що ти малюєш. Або, наприклад, тебе не виходить лінійна перспектива, бо перспектива в урбаністичному пейзажі якось це такий. Ти собі даєш час попрацювати із природою, попрацювати з тваринами чи людьми, де набагато легше тебе все працює. Тоді ти відпочиваєш, ти отримуєш задоволення і ефект, можна сказати, дофаміну, що в тебе вийшло. Тоді ти можеш переключатися на ті роботи, які йдуть набагато тяжче. Це також дуже ефективно працює. У мене ще працює тим, що, от, наприклад, я в одному пейзажі проходжу цей етап початку роботи із деталями, він для мене тяжкий для переходу. І коли я вже ось переходжу до нього, то я вже віддаю більшість часу і роботи над тою картиною, яка вимагає найбільше деталей. Наприклад, зараз це осінній пейзаж, на другому місці ось цей пейзаж Львова. І виходить так, я всю енергію віддаю в осінній пейзаж і мою силу. І от коли вже в мене сили не вистачає, мені потрібно щось там змінити бачення, я переходжу на Львів. Сова і урбаністичний пейзаж, вони просто чекають свій час. От, наприклад, закінчу я осінь, я потім переключусь на пейзаж Львова і вже буду відпочивати на урбаністичному пейзажі і на сові. Відповідно до того, кожен іде в своїй стадії для мене. Це як один за одним іде. І я хочу навіть додати ще один натюрморт, тому що моєму мозку потрібно на щось ось таке переключатися. Мені приємно виходить, щоб в мене в роботі були різні: природний пейзаж, архітектурний пейзаж, сова, наприклад, або інша тварина, і натюрморт. Для мене це найкращий, можна сказати, мікс робіт, щоб мій мозок працював ефективно. Відповідно до того, Робота йде поступово і вона йде без зупинки. І це, маю сказати, досить таки вигідно. Відповідно до цього немає ось тих просідань у прокрастинації. Я не можу малювати, мені тяжко, ще там щось, ще там щось, цього всього нема. Ти працюєш з однією, з другою, з третьою стадією роботи, і це тебе рухає. Відповідно до того, мені здається, це досить ефективне бачення, і його потрібно використовувати. І ще плюс до того маю зазначити, що потрібно орієнтуватися на свій мозок. Дуже багато різних технік і різних порад, що одні художники треба, щоб робили так, величні художники робили так. Але врешті-решт, коли ти вивчаєш твори ось цих геніїв, ти розумієш, що вони свій графік, свою художню рутину вони будували саме на тому, що вони починали орієнтуватися на себе, на свій індивідуалізм, на те, які вони особистості, те, що їм комфортно, як їм комфортно. Вони перебирали рутини, вони пробували одне, друге, третє і знаходили саме свій варіант, який найбільш комфортний саме для них. Відповідно до того, це варто зробити собі. Якщо ви не знали, є такий тест 16 типів особистостей. Проходите той тест, дізнаєтеся, який ви тип особистості, чи яка ви тип особистості. Від того вже ви починаєте розуміти, який тип роботи і напрямок вам найбільш підходить. З іншого боку, ви можете навіть пошукати, який по вашому типу особистості був художник. Наприклад, мій тип особистості архітектор, відповідно до того, мені найбільше пасує роботи Леонардо да Вінчі. Він також мав такий тип особистості. Відповідно до того, його бачення в певному розумінні збігається з моїми. Тож спробуйте, напишіть, яка у вас рутина, скільки ви зараз малюєте картин, що ви любите, як ви любите організувати свій художній простір, свою художню рутину. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм живописом.